Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і сьогодні я хочу поговорити про певні закони Всесвіту, які працюють незалежно від того, знаєте ви їх чи ні. Я записую це відео в підтримку свого курсу про гроші 2.0, або іншими словами, як вже почати не заробити разову суму, а як зрозуміти закони Всесвіту, по яким працюють гроші, і почати їх, як кажуть, притримуватися, поважати так, щоб гроші і розуміння, як збудований світ, є і стало вашим розумінням. Так от, поїхали. Почну я з самого простого. Це закон дуальності, тобто погане, добре, мало, багато, чорне, біле. І хочу сказати, що жоден митець, жоден геній не зміг би створити якогось шедевра, якби в ньому не сперечалися оці дві речі, ці дві дуальності, ці дві крайності. Тому оцей закон Всесвіту, що наскільки є це погано, настільки є це добре, ви маєте зрозуміти, він полягає в тому, що скільки тут людей народилося, стільки тут людей померло. Тобто це про те, що всі речі паралельні, вони завжди відбуваються одночас, і ви бачите те, що ви хочете бачити, або ви шукаєте в діях навколо вас, такі, як кажуть, доводи в те, що ви вірите, або там факти в те, що ви вірите. Тому, якщо вам не подобається, що ви бачите навколо себе, вам не подобається, які події навколо вас відбуваються, питання до вас. В що ви вірите? Чому ви це бачите? Які ваші думки щодо 1, 2, 3, 4, 5? Тому закон дуальності працює. І наскільки ви бачите, що людей звільнили без роботи, настільки можна ж бачити людей, які знайшли роботу і в них все класно. От. Далі, про момент дуальності є наступний закон, як кажуть, потрійності. <laughs> Ну, тобто це коли людина бореться між тими двома крайностями і створює щось середнє. І оце рахується всі ті геніальні речі, які ми маємо. От один з таких яскравіших прикладів: я хочу пити гарячий чай, але я не хочу пити його вдома, я хочу пити його на ходу. От людина, в якої боролися оці два бажання пити смачний свій напій і водночас не бути прив'язаним додому і не сидіти вдома, і винайшов оцей такий стаканчик, який закривається і дає нам можливість ледве не бігати з ним, і при тому, де б я не була, пити свій улюблений напій.
Отак зрозуміло? Тому закон, коли вам здається, що от я хочу так, а ось так не буває, там, та, або так неможливо. Зразу немає нічого неможливого. Можна просто включити собі такий орієнтир. Я вірю, що це неможливо, і тому шукаю доводи, що це неможливо. Або шукаю факти, події, людей, речі, які мені тільки підтвердять в те, що це неможливо. От. Далі. <clears throat> Є таке поняття, як луна, місяць. Тут таке поняття, вірите ви в то, не вірите, є фізика, ну, наприклад, як в морі, в океані, приліви, отліви, та, вони залежать від того, як луна. І ми під нею підв'язані, особливо жінки, тому що ми такі досить чутливі люди. І от навіть якщо почитати книжки якогось там століття, вони таки називалися, у нас наші місячні називалися лунні дні. Тобто жінка, яка дуже чутлива до цих змін, в її гормональна система працює на одній хвилі з місяцем. Але для чого тут закон і про що хочу сказати? Є поняття, що ми робимо завжди якісь дії, закладаємо перші кроки, робимо намір. Та? Намір – це в те, що ми віримо, це наша така чиста сила думки. Вона, намір завжди йде від серця. Не завжди він співпадає потім з результатом. Кажуть, але ж я мала такі гарні, добрі наміри. <laughs> Так от, є поняття, коли є спадаючий місяць і є ростущий місяць. Тут можна взагалі записати окрему тему, я, напевно, так і зроблю. Погортайте, якщо що, на моєму YouTube-каналі. От, про місяць. Тобто, виходить, все, що ми хочемо позбутися, віддати, закінчити, почиститися, ми робимо на спадаючий місяць, тобто віддаємо, і все, що ми хочемо примножити, мати ще більше, ще краще, ми робимо на місяць, який росте. От. Є ще поняття повнолуння, але це окрема тема так само, і там вже, ну, не дуже про закони. Є просто таке правило, що під час повнолуння підвищений рівень енергії, і все, що ви там забажаєте, зробите, попросите, воно обов'язково і досить швидко прийде в ваше життя. Але перейдемо якраз завдяки цьому прикладу до наступного закону. Закон взяв, віддав, чи віддав і взяв. Будь-яке ваше таке багатство починається з того, що ви маєте віддати. Тобто закон Всесвіту говорить про те, що якщо ти хочеш щось мати в своєму житті, спочатку щось віддай.
Тобто, це на простій мові це розхламити свою квартиру, перейти, передивитися речі, які вам вже не потрібні, і поділитися цими речами з тими людьми, кому вони потрібні. От, а це ваші папери, ваш одяг поділитися, тобто звільнити місце для того, що ви просите. Неможливо вам щось дати, якщо нема куди це впхати, як то кажуть. А от дівчина каже, так, от хочу, ніхто мене не кличе на побачення, ніяк не можу побудувати стосунки. Починаємо розбирати це все 1, 2, 3, 4, 5. І виходить, що в неї настільки графік такий прямо от щільний, що там навіть я не можу прописатися до неї на, як кажуть, ну, якусь консультацію додатково провести. Так що вже говорити про хлопця? Тобто хочеш мати чоловіка в своєму житті, ну, значить, створи йому простір. Це про закон притягання. Та? Тобто почни, ну, по-перше, от, створи якби простір для нього, а по-друге, якщо ти хочеш це мати, то почни думати, мислити вже з позиції людини, яка вже це має. Та? Ну, якщо вернутися про бойфренда, це ну, залишся в неділю, там, зранку сходи на сніданок разом, або там залишся в суботу вечором вдома, якби ти вже якби, як у стосунках. Та? Ну, якби, як в твоїй голові от живе дівчина, яка вже має стосунки. Можливо, я не найкращі приклади привела, вже 17 років одружена, може, якісь дуже олдскульні. Далі, якщо спитати про гроші, я кажу, ну а як про гроші, як от їх, від чого почиститись? Ну, по-перше, це написати список незакінчених справ, це подивитися ваші платежі, наскільки ви їх вчасно платите, чи затримуєте ви їх, чи не затримуєте. От. А далі, якщо ви йдете в такий якийсь магазин, але хочете жити вже на зарплату там X3, ви питаєте себе, а людина, яка має зарплату X3, ходить в цей магазин? Якщо та, то йдіть далі. Далі ви кажете, там, отак їсти, отак спати. А от людина, яка має зарплату X3, вона отак спить по півдня, дивиться там кіношку, попиває вінішка. Вона ось так живе? Якщо так, супер. Продовжуємо далі. А от людина, яка має це X3, вона ось так. Тобто ви вже маєте мислити і виходити в своїх рішеннях з позиції тої людини, якою ви хочете. І оцей закон, він працює. Тобто звільняєте простір, далі ви формуєте якби ваш намір, та, що ви хочете, і дії ваші вже мають відбуватися, виходячи з вашої тої кінцевої точки. Далі. Далі є таке класне правило, мені воно дуже подобається, і це найбільше, напевно, що я використовую в своєму житті і, напевно, найбільше, чим допомагаю людям.
В нас є такий закон, як наше мислення, наша мова і дії. Тобто то, що ми думаємо, про що ми говоримо і що ми робимо, якби то ми і отримаємо. Тут перше хочу сказати, що сюди працює. Ми отримуємо не те, що ми хочемо, а в те, що ми віримо. Я от думаю, приводити приклади. Ну, якщо людина каже, я хочу от працювати на такій позиції, але мати зарплату там в X2. Каже, окей, ти віриш в це? Ні, та так не буває, то без знайомств це нереально, та тут все тільки по, там, типу, якщо в тебе є якийсь диплом, то треба Ну і все. Тобто людина в це сама не вірить, і ясно, що шансів, що вона це отримає, дуже мало. Тому оцей момент думаємо, говоримо, ну, думаємо, віримо, там, та, говоримо і діємо, оцей момент, що треба відслідковувати, як ви про що висловлюєтеся і якої думки притримуєтесь, позиції вашої. Та? А тут дуже класно підходить така вправа інтерв'ю, приходьте, залюбки вам її зроблю. Там достатньо одної консультації, щоб виловити, я кажу, цілу низку ваших таких установок, ваших такого деструктивних думок, програм, які якраз от і не дають отримати бажано. Тут от прям чекаю вас. Так от, як я з цим працюю? Тобто я беру арт-терапію, переважно нейрографіку, і коли у вас відбувається якась дія, це от то, що, ну, та, 1, 2, 3 сказала, та, останнє це дія. Тобто у вас відбувається якась дія, вона називається досвід. Далі у вас на цей досвід складається враження. Тобто ви маєте тепер свою думку щодо цього враження. І після цього у вас в остання така, останній ступінь – це після враження у вас з'являються такі, як кажуть, висновки, установки. Ну, я би так сказала, установки. Те, що вас потім обмежує. Саме простий приклад. Взяли гарячий чайник, попіклися, це ваш досвід. Висновок: гаряче не рухай голими руками. Установка. Ну, тут, до речі, в кого якщо, починаючи від того, що чай – це погано і небезпечно. До речі, ви знаєте, що багато, багато мам, коли народжують дитину, викидають взагалі чайник з кухні і кажуть, в мене маленька дитина, що вона колись там попіклась, і вона зробила отут установку, що чайник – це небезпека, і вони просто його викидають, і якщо їм щось треба, вони або на кнопочках мають такі всякі кавомашини, або кипяток такий нажимається, диспенсер це називається, на кнопочку. Тобто, що от я вже навіть реальний приклад привожу.
Так от, і от на наших вправах, тобто я працюю з вашим оцим враженням. Тобто у вас є досвід, ви сходили в такий банк, вас погано обслужили, ви заплатили додаткові комісії, людина там була з вами нечесна, і у вас сталося враження, що гроші в банку – це зло, або банки вас грабують, або це погано. І ви починаєте працювати, вам треба, ви відкрили бізнес, вам треба там вже ФОПа, оборот, якісь такі штуки робити. І вам, виходить, не дуже ви довіряєте, і вам не дуже це виходить зробити. І коли починаємо з людиною розбирати, тобто не настільки в нього там погані обороти чи якось там з грошима, як просто він не хоче збільшувати потік грошей, бо він розуміє, що якщо він виходить за таку межу грошей, йому вже треба буде співпрацювати з банками. Колись в нього був цей досвід, він йому дав таку захисну установочку, я кажу, деструктивну програму. І людина підсвідомо не хоче збільшувати обсяги заробітку, тому що наступний етап – це вже співпрацювання з банками. А якщо ти мало заробляєш, все собі там, ну, на рівні в кишеню і якби не треба тих співпрацювань. От вам реальний приклад одного з моїх клієнтів. Так от, і от коли ви міняєте своє враження, у вас міняється установка. Для чого, що це за закон? Коли у вас щось стається, якась ситуація, та, звичайно, ми робимо висновки, це правильно, це те, що нас захищає, зберігає нам життя, а зберігає нам нашу якусь таку свідомість щільною. Просто добавте таку фразу. Ось таке сталося. Цікаво, а що буде далі? Тобто не блокуйте, не закривайте себе. Цією фразою ви ніби кажете, та, от людина попіклась, таке буває, але цікаво, що буде далі? Трошки так звучить дивно, погоджуюсь з вами. Але якщо ви навчитеся в якихось таких своїх всіх ситуаціях, які зараз відбуваються, ділитися, ну, якби так вголос сказати, що цікаво, що буде далі, тобто пробувати це все не запаковувати в установку, а намагатися йти, ну, якби, щоб воно не давало вам потім певних обмежень. От і все. Ця фраза знімає обмеження. Все, що хочу сказати. Так, ще про які закони поговоримо. Коли щось просиш, перше, от я щось забула сказати, перший, напевно, найголовніший такий закон. Я щось думаю, що його всі знають, але давайте проговоримо. Це нести відповідальність за те, що ти просиш. Якщо ти кажеш, там, прошу, любий всесвіт, дай мені нову роботу, там, або дохід збільши мені, там, це все, і вас там потім звільняють, Або там відбувається якась ситуація, то ось тут когось звинувачувати не треба. Тобто, якщо ви просите, перше, що ви просите, це ви кажете, що я беру на себе відповідальність за всі наступні події, які будуть відбуватися в моєму житті, тому що я розумію, що я щось попросив і я щось хочу. Окей? Далі. Далі є оцей момент попросила, але нічого не віддала. Таке теж є. Коли ви щось просите, всесвіт вам допомагає, але ви далі не ну, наприклад, з вашої сторони немає добрих справ. Оце ось так називається. Тоді всесвіт сам бере чим хоче. Телефоном, машину, ДТП, хворобу. Чим він любить брати. Це ваш час, ваші гроші і ваше здоров'я. Гроші, звісно, це ідеально. Я взагалі собі таке поняття, як роздавати гроші, залишати чайові, просто когось пригощати каву. Я прям обожнюю, коли мені кажуть, я тебе запрошу на каву. Чудово, кажу, а я заплачу. Тому що дякую цій людині за те, що вона мені робить оцей простір робити добру справу. Тому що я постійно щось прошу, мені постійно щось треба. І для того, щоб не платити здоров'ям, це найцінніше, я хочу платити грошима. І оцей момент, якби, от мені пише клієнтка: Ліда, в мене там малого буде суд, засідання, треба трошечки попрацювати енергетично, щоб якось склалося найкращим чином. Кажу, окей, давай. Називаю їй суму, а вона каже, ти знаєш, а може якось так ну, типу, за донат чи безкоштовно там, бо ми з тобою дружимо, це окрема тема. Я кажу, дивися, ти просиш зараз речі, які впливають на життя твоєї дитини. Ну, тобто це точно не нове платтячко, або щоб там якийсь бонус прилетів вам по роботі. Тобто це такий вже серйозний запит. Я кажу, ти заплатиш грошима, своїм часом або здоров'ям. Кажу, я можу за донат. Мені ок, тобі ок. А вона так, точно, я геть забула про ті закони. Тобто вони ось так працюють. І якщо ви щось починаєте просити робити, там, ой, хочу там збільшити, продати, отримати, поміняти, полетіти, народити, починайте робити добрі справи, платіть своїм часом, своєю енергією, починайте роздавати гроші, ну і бережіть своє здоров'я. Я вас з вами дуже вас люблю, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Лідія Максимчук, і я рада вам розповідати різні цікаві речі. Чекаю ваших коментарів і запитань.